Другий суд, де я була, в понеділок, в Печерському суді по свідку Юсуфу Мамешеву. На минулому тижні йому вручили підозру, його викликали в ДБР в той же ж день, як він прийшов в суд давати свідчення, де він розказував, що Узбекистан – це Узбекистан. Він сказав, да, це я говорив з Русланом Магомедрасуловим, я його добре знаю, я займаюся Узбекистаном 10 років, я з ним говорив про Узбекистан, я взагалі про Дагестан, з Дагестаном я не бізнесом не співпрацюю, да, я з Дагестана, да, в мене там родичі, але я говорив з ним про Узбекистан, крапка. Його до того намагалися зашугати, різних там гонців присилали, казали, ти не на тех работаєш. А тут йому зразу, от просто через тиждень, після того, як він дав свідчення, вже вручили підозру, а потім через кілька днів суд, запобіжний захід. Підозра в чому? Наперед брехливі свідчення. Я таке вперше в житті бачу, да, от. От, тобто беруть свідка і прям за шкварки його притягають, ти збрехав. А чому збрехав? Я пішла в суд послухати, а чому ж збрехав? І знову прокурори з листочка зачитують, чому збрехав? Тому що він з Дагестана. В нього є родичі в Дагестані. Він з ними спілкується. Тому він точно говорив про Дагестан.
Він не мог говорити про Узбекистан.
Він не міг говорити про Узбекистан.
Ах ти сволоч.
А ще, коли він нам давав свідчення, в нього якісь там психологічно такі, я десь це записала, я вже забула, не можу це повторити, якісь комунікативно орієнтовні психологічні настроєння були. Тому вони можуть свідчити про те, що він спеціально викручує свої покази і хоче замість Дагестана сказати Узбекистан.